Добрий день, мене звуть Кравчук Надія, я вчитель географії спеціалізованої школи першого-третіх ступенів номер 53. Мені пощастило отримати таку тему, як несприятливі геолого-геоморфологічні процеси в Україні. Ну, по-перше, хочу акцентувати вашу увагу, що ця тема вивчається в двох класах. І в шостому ми про неї говоримо, і в сьомому повторюємо, і у восьмому ми на неї акцентуємо увагу. В шостому класі під час вивчення літосфери, у сьомому класі, коли ми вивчаємо материки і вивчаємо якісь унікальні форми рельєфу, і у восьмому класі, коли ми говоримо про рельєф України. Я б хотіла заакцентувати вашу увагу, що мета даного уроку або матеріалу, який ми викладаємо, це саме пояснити механізми та причини утворення окремих форм рельєфу учнів і продовжити формувати вміння робити аналітичні висновки на основі вже набутих знань та вести певну проєктну діяльність. Обладнання можуть бути фізична карта України, додаток Google Earth, якщо є вихід в інтернет, презентація, 3D-моделі рельєфу за наявності, різні інформаційні картки і також знизу, якщо ви бачите, наведені переліки сайтів, які ми можемо використовувати саме для цієї розробки. Що робить на уроці учень? Ну, по-перше, він досліджує несприятливі геоморфологічні явища, робить висновок, чи дійсно вони постійно несприятливі, чи, можливо, вони можуть принести певну користь нам. Він розробляє стратегії розв'язання певних проблемних ситуацій, якщо ми застосовуємо компетентнісні завдання або задачі. Представляє результати розв'язання цієї ситуації у вигляді, це може бути інтерв'ю, репортаж, це може бути бесіда, або це може бути якась маленька презентація. І, звісно ж, працює з інформацією в різних формах. Я б радила почати такий урок з того, що ми б згадали, що таке геоморфологія, що це наука, яка займається безпосередньо вивченням походження та причинотворення різних форм рельєфу, і що вона відрізняється, звісно ж, від геології та геохімії, з якою ми також стикаємось на уроках географії. Звісно ж, у нас геоморфологічні процеси поділяються на зовнішні та внутрішні. Тут з учнями доречно було б застосувати метод асоціативний кущ до кожних процесів, тому що, наприклад, що учень асоціюється з зовнішніми процесами та з внутрішніми. Якщо ми кажемо про 8 клас, учень вже знайомий з цією темою. Ну і також можна використати знизу є посилання на вправу WordWall, яка актуалізує знання за цією темою. Далі, ну, доречно було б розказати про всі види процесів, наприклад, про внутрішні, зокрема, це про магматизм, і звернути увагу, що магматизм буває не тільки ефузивний, коли ми вивчаємо там виверження вулканів, що він буває ще і інтрузивний, тобто внутрішній, це також є дуже важливим саме для тих людей, які займаються там видобутком корисних копалин або досліджують надра нашої планети. Можна використовувати різноманітні ось такі ілюстративні матеріали. Після чого доречно було б спитати в учнів, подивитись на фізичну карту України і спитати, а в якому ж регіоні у нас дійсно є форми рельєфу, пов'язані з магматизмом, і чи можуть вони бути у нас? Бо ми вже вивчили тектонічну будову. Звісно, тут учень може сказати, що є, звісно, в Карпатах вулканічний хребет і є окремі у нас вулканчики на території України, про це ми можемо окремо поговорити з ними. Також вулканогенні форми рельєфу доречно вивести на слайд і показати, де саме розташований цей Вигорло-Гутинський вулканічний хребет, як виглядає Аюдаг та Карадаг.
Потім звернути увагу на рухи літосфери. Я, з вашого дозволу, не буду це коментувати, бо ми всі цю тему знаємо. Ось, і показати конкретно на прикладі України, де вони можуть бути розташовані. І далі про зовнішні сили. Я про всі сили не збирала матеріал, я б хотіла акцентувати увагу учнів на карст. І тут можна навіть на практиці у нас дослідити, як діє карст. Є різноманітні моделі в продажі, вони не дуже дорогі, коли у нас є форма рельєфу, на яку ти наливаєш воду і можеш в реальному часі відслідкувати, як діє вода на форми рельєфу, складені різними породами. Тобто це якась кам'яна порода, або це вапнякова, або це там піщана порода. Ну і, звісно, ми можемо навести картографічні матеріали, які представлені на сайті Укрінформ, та карстові печери України. І на завершення я би пропонувала учням попрацювати в групах. Завдання уявити себе команду журналістів, яка розповідає про несприятливі геоморфологічні процеси, наприклад, на заході України. І підготувати коротесенький репортаж до 2 хвилин про певне несприятливе явище та навести 5 рекомендацій, як населення може забезпечити себе від нього. Ось у нас ви можете побачити приклади несприятливих явищ, які пропонуються учням. Ну і використані джерела, це які були сьогодні використані для створення цієї презентації. Це розробки вже наявні в інтернеті. На жаль, створити щось власне я не встигла, але сподіваюся, що було досить ілюстративно.
Там було у вас питання несприятливі і вплив на людину.
Так.
Як ви це обґрунтуєте, з дітьми обговорите?
Дивіться, ось я коли веду уроки з географії, дуже дякую за таке зауваження, це дійсно цінно. Я поясню, що у природі не буває тільки негативних явищ. Що так, явище може бути несприятливим для людини, але воно може для природи створити якусь нову форму рельєфу. Наприклад, ми говоримо там про вулканізм і землетруси, воно дійсно несприятливе, воно важке. Або це карст, суфозія, термокарст, різноманітні явища. І ми розбираємо, що яку шкоду може нести воно для людини, в яких регіонах світу і в Україні, чи може воно бути, чи ні. Тому що, наприклад, про термокарст на Україні ми не говоримо. Ми говоримо про суфозію на півдні України, що досить сильно шкодить саме сільському господарству. І потім ми дивимося, чи дійсно це явище може бути тільки негативним, чи, можливо, воно може бути в якомусь контексті позитивним.
Які ви компетентності використовуєте?
Тут у нас насправді ми використовуємо декілька ключових компетентностей, ну і спеціальну, тобто предметну компетентність, саме природничу, яка прописана. З ключових компетентностей це, звісно, мовна компетентність, вільне володіння своєю мовою та змога вільно розмовляти і доносити інформацію. Це інформаційна компетентність стосовно використання різних інформаційних джерел та роботи з інформацією. Можливо, в чомусь навіть інноваційна Тому що учень розробляє свій власний проєкт і в чомусь він може бути навіть новатором. Математичну компетентність я би тут не застосовувала, тому що ми зазвичай на уроках не встигаємо щось розрахувати. Ну, це з мого власного досвіду. Ми її застосовуємо, коли працюємо з картою більше. Також екологічна компетентність стосовно значення, наприклад, антропогенних форм рельєфу, їх утворення там для людства і для певної території. Ну і можна сказати, що здоров'я збережувальне, тому що деякі несприятливі геологічні явища можуть нести реальну загрозу для життя.
Є запитання?
Є питання?
То в 9 класі все ж таки при вивченні яких тем ми можемо, а в 9 класі?
У восьмому класі. У 9 класі, коли ми кажемо про видобуток корисних копалин, у нас є деякі регіони, у мене просто чоловік геолог. Це проблемна тема у нас вдома, вона постійно у нас виникає, і ми можемо навіть прослідкувати при видобутку там нафти, газу, розвідці геологічні та інших, скажімо так, назвемо це заходів, які спрямовані на знаходження.
А при вивченні вторинного сектору?
При вивченні вторинного сектору, якщо у нас це територія, яка зазнає, звісно, постійного хитання, наприклад, Японія. Ми з дітьми розбираємо аварію на Фукусімі 2011 року, і ми актуалізуємо, що якщо у нас необхідно побудувати будівлю, ми це в секторі, коли кажемо про будівництво, ми розглядаємо, як будують будівлі в Японії, що вони не потерпають від землетрусів, як це можна зробити. І навіть у 10 класі, коли ми говоримо там про регіони світу, ми про Азію це зазначаємо також, тому що багато азійських країн потерпають саме від землетрусів, від вивержень вулканів. І останній землетрус у Туреччині, який ось прям був нещодавно, він теж актуальний саме для дітей. Ми говоримо, як цього, чому так сталося, чому цей землетрус стався, що там є тектонічний розлом, що це не просто територія була і почала труситись. А по-друге, ми дивимося, як можна убезпечити населення. І будуємо навіть іноді пам'ятку, як вберегти себе від землетрусу, якщо ти живеш в Японії.
Дякую. А як сюди причепити громадянську відповідальність?
Громадянська відповідальність, насправді, якщо ми беремо класичне розуміння громадянської відповідальності, яка прописана в Європейській конвенції, вона включає в себе також і правову відповідальність громадянина, як людина, яка повинна знати всі державні інструкції і певні правила. Є країни світу, де на державному рівні прописані інструкції стосовно поводження себе у несприятливих ситуаціях, у надзвичайних ситуаціях. В Україні вони також є. І є навіть деякі країни, де прописані правила поведінки себе під час землетрусів, під час там термокарсту, тобто що робити, якщо ви бачите, що буде якесь несприятливе явище. Саме тому громадянська відповідальність – це знання і вміння застосувати певні нормативні правила, які прописані на певній території.
Але ці нормативні правила треба знати. Більшість наших дітей От, не знаю, наприклад, я вам скажу, я пишу ЗНО і таке типове питання.
Так.
Ви відчули перші поштовхи землетрусу. Як ви маєте діяти? Ну там, а, закрити всі вікна, вимкнути світло, б, там, покинути приміщення.
Угу.
Чому 45% наших дітей піднімаються на верхні поверхи будинку?
Вони не зовсім розуміють.
Які підходи можна знайти і з вашого особистого такого професійного досвіду, як сформувати оце ці навички, щоб ними й дитина скористалась в житті?
У мене був такий досвід, ну ви зараз будете сміятися, але як ми моделюємо землетрус? В шостому класі я саджаю дітей, ми ставимо людинку або якийсь предмет. Одну ручку кладемо на парту, іншу під парту, почнемо штовхати. У нас моделюється землетрус. Ми бачимо, що відбувається з об'єктами на поверхні нашого землетрусу. Я кажу учням, що ви відчуваєте? Вони кажуть, поштовхи. Кажу, що таке землетрус? Вони поштовхи. А тепер давайте моделювати, як ось цьому чоловічку врятуватись. І ми моделюємо, що станеться, якщо чоловічок стане там в дверний пройом в будиночку. Ми моделюємо, що станеться, якщо чоловічок вибіжить на вулицю, що станеться, якщо він підійметься на гору будинку, наверх будинку. І таким чином учні краще запам'ятовують. Просто, на жаль, через постійні тривоги не завжди це вдається зараз програти в тому обсязі, як потрібно було б, але є така вправа. Ну, вона трошки смішна.
А як називається така освітня технологія, коли ви оцю ситуацію розробляєте?
Якщо ми беремо в офіціальній літературі, це ситуаційні або компетентнісні завдання. Коли у нас є ситуація, ми в неї поринаємо. Якщо додати сюди ігровий елемент, коли кожен учень буде або самостійно, або по групам моделювати певний процес, це вже буде ділова гра. Найкраще, до речі, учням засвоюється з особистого досвіду, це ділові ігри типу конфлікт. Особливо, коли вивчаємо економіку, це просто неймовірне щось. Коли, наприклад, у нас є фермер, у якого є земля, але він не вміє нею користуватися, є різні агрохолдинги, які хочуть взяти її в оренду і щось вирощувати. Як вони будують свої бізнес-плани для вирощування певної продукції, коли ми нагнітаємо конфлікт.
Конфлікт інтересів.
Так.
Ну, от у нас проти цієї теми стоїть, які компетентності має сформувати життєвий вчитель. Здоров'я і безпека зрозуміло, громадянська відповідальність, ну тут ще й навички взаємодії. А як причепити сюди підприємливість, раз ви зачепили економіку?
Підприємливість тут, ну, в шостому-восьмому класі, чесно, не зовсім вона чіпляється, якщо бути чесними, тому що діти, вони ще не мають.
Але вона у 8 класі стоїть.
У восьмому класі вона стоїть, але у восьмому класі ми, коли розглядаємо цю тему, ми просто моделюємо, які збитки понесе господарство в тому випадку, якщо це негативне явище у нас відбудеться на території України. До речі, ми згадуємо про останній землетрус 1977 року і моделюємо, якщо він повториться, що буде в регіоні. І учні починають фантазувати. Звісно, я не можу сказати, що ці відповіді завжди вірні, але є відповіді, є певний процес, учні моделюють своє уявлення, і потім ми розбираємо, в чому були праві, в чому ні, чому так або інакше.
Але вони є.
Ну, а наприклад, якщо це будівництво в умовах карсту.
Якщо це будівництво в умовах карсту, то тут нам потрібно розуміти, який саме це карст. Якщо це такий карст, як під Солотвином, коли у нас дійсно є загроза.
Наняв геологів підприємець. Геологам не дав дослідити територію.
Ну, якщо це карст як під Солотвином, коли у нас зараз вже 5 років, як є загроза, що дійсно населений пункт провалиться в ці карстові печери, то будувати в таких умовах не можна. Якщо це незначний карст, то можна по-різному укріплювати, будувати будівлі різної поверховості, по-різному закладати фундамент. Там насправді з цим краще розуміються архітектори, особливо коли ми кажемо про правильне розташування опалубки та верховість будівлі. Там навіть можна прорахувати кількість поверхів. Ми таке робили, але я зараз точно не скажу, це було 5 років тому. Ми з учнями таке рахували.
Тобто в даному випадку навіть ціна об'єкту залежить від того, в якому місці і чи є такі загрози.
Залежить від того, чи є карст, чи ні. Так.
Тобто в даному випадку я зрозуміла, що ви знаєте компетентності, які розписані. А де вони в програмі написані?
Вони написані в базовому стандарту держосвіти. Перше, вони прописані в додатку номер 8 для природничих наук.
Ви що, зауч?
Ні, я захистила кандидатську з цього приводу.
Додаток номер 8, я пону ж вам говорила.
Номер 8, так, ну і ми читали.
А в державній програмі навчальній де?
В державній навчальній програмі на початку, там початок програми йде табличка, де у нас є пояснення, з якими галузями історично, математично, екологічно є зв'язок різних розділів, а потім йде перелік компетентностей.
А до цієї теми де?
До цієї теми взагалі вони повинні бути прописані в програмі. Я вам зараз точно не скажу, чи вони там прописані, але я знаю точно, що
Прописані. Я їх тільки що звідти подивилась.
у нас, так як ключові компетентності ми беремо з європейських джерел, навіть на сайті Європейської ради, яка стосується саме навчання і середньої освіти, у нас прописаний перелік фахових компетентностей. Я вибачаюсь з програми, просто я її не візуалізувала перед собою дуже давно. Я знаю, що вони там прописані, але чи до кожної теми точно не можу. Я вибачаюсь тут підказати.
Бачите, я взяла, відкрила програму, по чому ви там виступаєте, і прочитала, що ви повинні нам розказати.
Так.
Тільки воно тут називається наскрізні змістові лінії.
Це ваша Біблія геології.
Так, вони називаються наскрізні змістові лінії, їх трошки менше, там ще можуть бути прописані складові компетентності, це окремо знання, вміння, навички і диспозиції.
Це очікувані результати.
Це в лівій колонці.
І очікувані результати навчання обов'язково.
Це ліва колонка. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.